В сьогоднішньому розслідуванні ми викрили агентів Кремля, які орудували і, на жаль, продовжують орудувати в Україні з початку 2000-х. Ви на власні очі побачите, що Росія вже дуже давно готувала для нас з вами кривавий сценарій війни. Ви почуєте ключову сенсаційну інформацію, яка розкриває те, як і звідки взялася мережа агентів Кремля, юристів та догхантерів Ірини Кременовської та Олексія Святогора, які сьогодні з усіх сил намагаються себе видавати за великих експертів в Україні. Для тих, хто не пам'ятає, Святогор – це головний догхантер України. Дружок Кременовської, з яким вони разом створили Центр економіко-правових досліджень, який використовують, щоб клепати фейкові експертизи по завданням Москви і готувати країну до репресій. Це головні догхантери країни, за якими тягнеться величезний російський слід. Ну давайте подивимося на його колег і камрадів, тобто друзів з Ерефії, на ідеологічну обробку, яка привела до того, що ці кляті рашистські догхантери тепер замість собак наших військових катують і вуха відрізають.